А що ви робите в той час, коли вже вся робота зроблена по дому, на роботу йти не треба, всі справи виконані, і от лишається проміжок часу, який можна використати для себе? Що ви зазвичай робите в цей проміжок часу? Ви його використовуєте як час для відпочинку, для отримання якогось задоволення, заняття улюбленою справою або заняття святим неробством? Чи у вас включається в голові голос, який каже: так, треба щось робити, треба цей час ефективно використати. Тому що, коли ти його ефективно використаєш, ти ж потім можеш комусь розказати, і ті люди, яким ти це розкажеш, вони скажуть: вау, яка ти молодець, ти так класно, ефективно використовуєш цей час, ти така продуктивна, ти така молодець, розумниця, ще якась там, ще якась. Голос, який говорить, тобі треба заслуговувати, тобі треба постійно бути такою, яка догоджає, яка заслуговує похвалу, визнання, бо просто бути собою в цей проміжок часу, просто зустрітися з собою, це дуже важко, нестерпно, і це викликає дуже складні почуття, як правило. Тому що коли я нічого не роблю, я можу почуватися винною. Коли я нічого не роблю, просто відпочиваю, мені може бути соромно. Коли я нічого не роблю, просто відпочиваю, там може бути ще багато різних відчуттів, з якими дуже складно зустрічатися. І для того, щоб з ними не зустрічатися, а це означає не зустрічатися з собою, то легше просто втекти. Втекти в роботу, в діяльність, в якісь дії, які нібито ефективні, продуктивні і які нібито для себе, хоча насправді вони виконуються для того, щоб хтось сказав, що я молодець, тому що сама про себе я це сказати не можу. Сама про себе я не можу сказати, що я маю право на відпочинок, я маю право на свій час, і я маю право просто бути. То як ви використовуєте цей час? Чи відпочиваєте ви? Чи все-таки треба щось робити і бути ефективною?